Вітаю вас, шановне панство. Бажаю гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Отак виглядає післядія клопіраліду на горосі. Зимуючий горох. І оце от у такій він фазі. Тобто там, де не було клопіраліда, да, умовно, то він нормально розвивається. Він, він отакий от, да? Отут де не добризкали, вон видно ж, да? Де не добризкали, в тому році була гірчиця, і на гірчиці був клопіралід. Розвивається нормально він. Це ми вже його загліфосатили, ми пересіваємо льоном. Така от післядія. Так що будьте обережні, щоб не було такої от ситуації у вас. Дуже дорого обходяться такі помилки. Тобто фермер взяв, е, закупив гербіцид на гірчицю, не знає е, за те, що у нього є дуже сильна післядія. Після того він посіяв горох і вийшла отака от історія. Да? Його ніхто не предупредив. Тобто він уже втратив кошти на посів, нерви свої зараз пересіваємо, але пересіваємо льоном. Бо до того, як він звернувся до мене за порадою, да, за допомогою, він хотів пересіяти це соняшником. Тому що у нас, ми ж слухаємо кого? То, хто продає там насіння, хто, хто продає хімію. Але це все люди, які, у яких є сім'я, яким треба годувати цю сім'ю. Вони будуть казати вам те, що їм вигідно. Тому я всіх застерігаю, не робіть помилок, звертайтесь за агросупровідом, і все буде гаразд. Па-па.